46 нагород привезли українські школярі зі Сполучених Штатів Америки. Усі вони вихованці Малої академії наук. Взяли участь у Олімпіаді геніїв. Це найбільший міжнародний конкурс проєктів екологічного спрямування у світі, який проводиться з 2011 року у США. Серед переможців учениця Ужгородського ліцею номер 6 Олександра Гапоненко. У дівчини почесна відзнака за креативне письмо. У своєму творі Олександра порушила кілька важливих проблем екології.
Моє оповідання про екологію душі, про моральні цінності, про духовні скарби, про перенасищення одягу на землі, про те, що людина егоїст, вона думає лише про себе і не думає про інших, а тим паче, яку планету ми залишимо при майбутнім поколінням. І також я там трошки розкриваю тему про тварин, про містечки, які <clears throat> збудовані їм над автобаном, про сміттєзвалище біля Ужгорода.
Фінал конкурсу проходив у Нью-Йорку. Захищали свої роботи діти англійською мовою. Найкраще опублікували у спеціальному виданні.
Враження суперові, тому що я вперше в Америці, я вперше літала літаком, і я дуже задоволена. Також я побачила Ніагарський водоспад. Приїжджаю заряджена, готова якісь на нові вершини. І тобі приємно, що ти у цій спільноті, ці генії, тому що там ці діти, які там, вони справді розумні генії.
Ужгородський ліцей номер 6 єдиний у місті має спеціальний знак афіліації «Школа Олімпіади геніїв». Його учні можуть брати участь у конкурсі на спеціальних умовах.
3 роки тому ми зареєстрували свій заклад для участі у Олімпіаді геніїв. Це була перша наша така спроба, і навіть пройшли верифікацію. Тобто ми засвідчили, що ми спроможні давати високої якості проекти з мистецтва, з науки, дослідницької роботи.
Олександру нагорода надихнула, тож дівчина планує готувати нові проєкти для участі в Олімпіаді геніїв.